Підбиваємо підсумки понеділка, на часі новини і далі про таке. Зруйновані будинки та долі. Подробиці жахливого ракетного удару в ніч на неділю. Далі.
Чули вибух один, потім другий, потім зарево, потім пожар.
У Запоріжжі скоротили комендантську годину. Як вона діятиме у місті та області, розкажемо за мить. Бойлери, пралки, електрочайники та ще багато всього. Як міжнародні благодійники допомагають вимушеним переселенцям в Запоріжжі. В одну мить вони втратили дім та родину. У Запоріжжі внаслідок російської атаки загинули батько та 10-річна донька. Вижила мати, яка нині перебуває в реанімації, її дістали з-під завалів. У родини також є старша дочка, котра трагічної миті була не вдома. Нагадаємо, вночі 9 квітня Росія запустила дві ракети С-300 по приватному сектору. Будинок повністю зруйнований. Про наслідки обстрілу продовжить Тетяна Пода.
Це все, що залишилось від будинку після влучання російської ракети. Одразу після прильоту на місце трагедії прибули рятувальники. Тоді, після другої години, їм вдалося дістати жінку з-під завалів. Пізніше стане відомо, що її чоловік загинув під конструкціями, що впали на нього. Їхня 10-річна донька померла у кареті швидкої.
Дуже гарна сім'я, така, не знаю, спокійні, урівноважені, не знаю, дитина хороша, обидва робили. Ваня, ну і жінка на критому ринку, вони торгували. Дуже шкода.
Сусіди згадують, було два вибухи, один з яких прямим влучанням зруйнував будинок. Після гучних звуків над оселею зайнялось полум'я. Від помешкання тут залишились хіба що обвуглені стіни та обвалена стеля. Кімната, що була в епіцентрі вибуху, вигоріла вщент. Подекуди на ранок ще тліли дерев'яні опори.
Да. От первого взрыва, я так понимаю, что первый взрыв был выше на один дом. От него я проснулся, и, может быть, там частично как-то меня это спасло, что окна залетели внутрь дома, и осколки от второго взрыва уже, потому что я посмотрел в окно, и тут вспышка, но осколки уже не летели у меня.
Ще одна ракета С-300, від якої утворилась вирва глибиною в 4 метри, влучила у сусідній двір. Всього за метр від стін будинку. Оселю та помешкання сусідів зачепило вибуховою хвилею.
У нас повибивало вікна, Двері, ну, розбило он на шашличній. Ну, у нас, слава Богу, кришу підняло і опустило, ну там дірки он на шифері. Ну, якось так.
За годину на місці влучання вже працювали комунальні служби. Першочергове завдання на найближчі дні – закрити дахи спеціальною плівкою, аби згодом відновити покрівлю та пошкоджені вікна і двері плитами ОСБ. Загалом пошкоджень зазнали 50 приватних осель.
На будинках, які були вкриті черепицею, покрівля не підлягає ремонту і дахи потребують повної заміни. Є будинки, де часткове відновлення можливе. Дуже багато так було пошкоджених вікон, дверних отворів. Ці роботи виконували теж наша муніципальна аварійна служба та ремонтно-виробнича. І представники обох цих служб і зараз працюють на об'єкті, але саме займаються ремонтом покрівель.
Це теплосеть, це ЛУАТ, це аварійно-рятувальна служба «Кобра» і також Вельтум, це служба по вивозу сміття. Багато вже чого зробили. Соцслужби надають психологічну допомогу, підтримують волонтери, Добробат, Проліска, тому всі-всі на місці.
Станом на 10 квітня комунальники та волонтери продовжують розбирати завали. Окрім будинків, зруйновані й газові мережі. В подальшому тут планують прокласти нові.
Пошкодження були, але воно все відключено і, скажімо так, буде включено і встановлено після того, як буде розібрані завали та оказана людям допомога. І газові труби, і провода, да, тобто цей зрив пошкодив і інфраструктуру.
На місці також розташовані комунальний автобус та намет, де до фахівців соцзахисту можуть звернутися мешканці. Тут документують факт пошкодження осель. П'ятеро людей виявили бажання тимчасово відселитись з місця прильоту. Їм знайшли житло у волонтерському осередку, зазначає місцева влада. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Кошти для родини, що втратила житло. Старша донька Віталіна, батько та 11-річна сестра, якої загинули, збирає гроші на зведення нового житла. Реквізити Віталіни ви бачите на екрані. Кошти допоможуть родині знайти тимчасовий прихисток, а згодом і покриють частину витрат на зведення будинку. Мати дівчини Ольга перебуває у реанімації. Найближчим часом її переведуть до торакального відділення. Потерпілу провідав виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Міська рада пообіцяла відшкодувати кошти за лікування пані Ольги, а також допомогти з похованням її чоловіка і молодшої доньки. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Цих вихідних вдалося повернути 31 депортовану дитину. Це діти, яких росіяни викрали з Харківської та Херсонської областей. Наразі підлітки вже у безпеці разом з рідними. Попереду на них чекає психологічне та фізичне відновлення. Цю рятувальну місію волонтери називають однією з найскладніших.
Це важко уявити, що відчувають сім'ї, який це стрес після того, як ти маєш доводити, чому ти маєш забрати свою дитину з російського полону, а не залишити її там, попри докази росіян, що вони ж так хочуть повертати цих дітей назад.
Їх вдалося повернути завдяки волонтерам благодійного фонду Save Ukraine та Укрзалізниці, що взяли на себе перевезення дітей. Росіяни влаштовували батькам 13-годинний допит, а пізніше змушували брати участь в пропагандистських роликах, зазначають волонтери. Та попри всі випробування та пережити нині діти у безпеці зі своїми рідними. Водночас за минулу добу ворог обстріляв з десяток населених пунктів Донеччини. Четверо людей отримали поранення. По Кураховому вгатили з урагана. 7 двоквартирних будинків пошкоджено, а також територія одного з підприємств. Ще 11 будинків зазнали руйнувань у Дачному. Вже на ранок окупанти обстріляли Очеретине та Авдіївку, знищивши багатоповерхівку. Обійшлося без жертв, оскільки всі мешканці евакуювались. Наразі в Авдіївці, за даними влади, все ще залишаються близько 2000 людей. Тим часом на Харківщині ворог обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області. Є поранені.
У селі Курилівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено щонайменше 15 приватних будинків. Також є руйнування житлового будинку в селі Петропавлівка. Внаслідок мінометного обстрілу села Караїчне Вовчанської громади Чугуївського району поранення зазнав 36-річний цивільний чоловік. Він госпіталізований у важкому стані.
Водночас наші захисники дають гідну відсіч ворогу, щоденно збільшуючи статистику втрат живої сили та техніки окупантів.
Авіація Сил оборони України за добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також було збито 6 ворожих БПЛА, 3 типу «Ланцет», 2 типу «Зала» та 1 «Суперкам». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили 4 зенітно-ракетних комплекси, 11 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, склад боєприпасів та 5 станцій радіоелектронної боротьби ворога.
У Запоріжжі скоротили комендантську годину на годину. Відповідний наказ обласна військова адміністрація видала ще на початку місяця, втім відомо стало лише зараз. Починаючи з 3 квітня і до закінчення терміну дії військового стану в Запоріжжі і Запорізькому районі комендантська година триватиме з 12 ночі до 5 ранку. На решті території області з 23 до 5 ранку, окрім тимчасово окупованих територій.
Попри дощову погоду, комунальники продовжують відновлювати житло, пошкоджене внаслідок прильоту 31 березня. Нагадаємо, тоді росіяни випустили ракету «Іскандер» по міському кладовищу. Вибуховою хвилею пошкодило приватні оселі та господарчі споруди, що розташовані поруч. Загалом постраждало понад 80 будинків. В деяких домах, окрім вікон і стін, знесло або ж пошкодило дахи. В одному помешканні працівники відновили покрівлю, на черзі ще два будинки.
На жаль, погода не сприяла виконанню робіт, бо працівники повинні були щовечора накривати те, що зроблене, під захисне укриття з плівки, а на ранок наступного дня знімати це укриття і розпочинати наступний етап робіт. Що зроблено? Зробили дерев'яний каркас, це кроквяна частина, бруси, рейки, накрили їх профнастилом. Загальна площа цих покривельних робіт склала майже 150 квадратних метрів. Облаштували фронтон, зробили дерев'яний каркас і накрили його плитами ОСБ. І на горищі облаштували нові двері, які виготовили на підприємстві «Запоріжремсервіс».
У Запоріжжі представники управління з питань попередження надзвичайних ситуацій разом з райадміністрацією Вознесенівського району продовжують перевіряти укриття у житлових будинках. Зокрема, звертають увагу на їхній санітарний стан та доступність для людей 24/7. До рейду долучилась і наша Єлизавета Швайко.
У будинку по вулиці Жаботинського, 43 мешкає близько 100 людей. Тут є укриття, яке почали облаштовувати ще з початку повномасштабного вторгнення. Розповідають, доступ до сховища мешканці будинку мають цілодобово. Тут облаштували спальні місця, принесли ковдри, зробили запаси дров та води. Є й санвузол. Обслуговує будинок комунальне підприємство «Запоріжремсервіс». Зазначають, укриття у задовільному стані.
Тут были поменены трубы холодной горячей воды. Канализация частково, ну, не полностью, но частично поменяна. Выпуска еще планируем менять. На данный момент делаю весенний осмотр.
Облаштували укриття й мешканці будинку по вулиці Незалежної України, 39Б. Зокрема, зробили дезінфекцію приміщення та косметичний ремонт. Принесли необхідні меблі, зокрема ліжка, стільці та столи. Провели воду та світло. Відчиняють сховище під час повітряної тривоги та вночі. В інший час закривають на замок, адже в укриття вже кілька разів потрапляли невідомі, викрадали гуманітарку та постіль.
Так или иначе, на ночь открываю, чтобы, ну, пока я выскочу, кто-то добежал, мы открываем убежище, убежище открыто, все.
Телефон перед дверью висит, кирпичик подставляем под дверь, чтобы из девятиэтажек, там, из пятиэтажек приходили люди и прятались. Были дни, когда у нас, ну, не то что стульев не хватало, у нас даже, как говорят, и стоячих мест было мало.
Воно в санітарному стані досить доброму. Люди, ми перевіряли, це не перша перевірка, люди цим укриттям користуються, доступ до нього є.
Облаштоване укриття й в гуртожитку на вулиці Сталеварів, 8. Там є спальні місця та санвузол. На місці перебуває черговий, який за потреби сховище відкриває. Нині в усіх укриттях вимірюють рівень радону – газу, котрий може негативно впливати на здоров'я людей.
В підвалах він накопичується найбільше, в підвалах і на перших поверхах. Є постанова Кабінету міністрів з цього приводу, тому ми зараз починаємо перевірку цих приміщень з метою визначення кількості радону в повітрі.
Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
9 квітня на 74-му році життя пішов у засвіти запорізький поет Григорій Іванович Лютий. Він очолював обласну письменницьку організацію майже 20 років. Автор багатьох збірок лірики, зокрема роману пісні «Мама Марія». Був батьком віршів понад 50 пісень з циклу «Гуляє, гуляй поле», з якого сам родом. Його внесок у розвиток сучасної української поезії вважають неоціненним. Наразі творчість Григорія Лютого вивчається в школі на уроках літератури рідного краю. Доки житимуть вірші і пісні поета, доти він буде з нами.
Григорій Іванович Лютий, я вважаю, один з найкращих яскравих представників саме ліричної поезії. І не тільки в Запорізькій області, а взагалі в Україні. І у нього дуже багато творів, саме пов'язаних ліричних, присвячених любові, материнству, коханню, як і до жінки, так і до рідної землі. І мені здається, що він найкраще описав саме ось цю любов ще й до рідної землі, бо сам він з Гуляйполя, і в нього через всю його творчість саме оцей проявляється і відчувається дух Гуляйполя, дух махновських степів.
Авіаційними бомбами по Оріхову, затримання контрабанди алкоголю у Запоріжжі та вирок колаборантці з Бердянська. Про ці та інші події далі у відеодайджесті. Пологівський район знову під щільним вогнем. Від авіаційних атак по Гуляйполю та Оріхову двоє чоловіків віком 56 та 67 років отримали поранення. Також від удару в громадах спалахнули приватні оселі. Надзвичайники ліквідували 8 пожеж в Пологівському районі та ліквідували займання двоповерхового корпусу школи, яка була зруйнована внаслідок ворожої атаки.
У Комунарському районі поліція затримала запоріжця, який незаконно перевозив велику кількість спиртного. З кузова авто вилучили близько 400 літрів алкоголю невідомого походження. Вартість продукції за цінами чорного ринку становить близько 70 тисяч гривень. Наразі зловмисника затримано, досудове слідство триває. Директорку Бердянського навчального закладу судитимуть за зраду. Вона жила у Маріуполі, проте після тимчасової окупації міста перейшла на бік ворога та переїхала до Бердянська. Там незаконно очолила місцеву школу, де забезпечила організацію освітнього процесу за стандартами та навчальними планами РФ. Колаборантці загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Нові водонагрівачі, холодильники, пральні машини та інша необхідна техніка. Шелтери для вимушених переселенців поповнюються побутовим приладдям. Отримало його і модульне містечко, розташоване в Комунарському районі. Допомогли з технікою міжнародні партнери. Більше розповість Анна Крамаренко.
Працівники Запоріжремсервісу почали підключати нові пральні машини. Шелтер поповнився, зокрема, індукційними плитами, мікрохвильовками, бойлерами на 200 літрів і новою сантехнікою. Фахівці кажуть, деяка техніка давно потребувала заміни, оскільки вийшла з ладу. Також враховують і запити самих мешканців.
Відремонтовано покриття підлоги загальною площею більше 70 квадратних метрів. Встановлено дві пральні машини, дві сушарки для білизни, замінено сантехніку, змішувачі на кухнях та в санвузлах. І ці роботи вони не припиняються, вони тривають. Іде обстеження комунікацій, будівель, стану техніки, яка перебуває у містечку.
Це модульне містечко розраховане на понад 500 місць. Нині тут отримали прихисток більш ніж 300 вимушених переселенців. Кожна родина мешкає окремо. Аби покращити умови проживання, міська влада за підтримки міжнародних партнерів оновлює побутову техніку у цьому шелтері.
Ми встановлюємо саме в модульному містечку холодильники, пральні машини, електрочайники, індукційні плити, мультиварки, мікрохвильовки. В модульному містечку на сьогодні проживають родини, які внаслідок обстрілу 22 березня залишилися без житла. Тому кожному індивідуально в їх кімнати було надані мікрохвильовки, плити, чайники, мультиварки. Для загального користування холодильні камери, пральні машини, ну, промислові.
Мешканці модульного містечка розповідають, незважаючи на те, що мають усе першочергове для комфортного перебування, намагаються ще більше покращити свої умови проживання, адже для них шелтер став ніби другим домом. Родина пані Ольги мешкає в модулі сімейного типу з 2015 року. Жінка розповідає, придбали додатковий холодильник, адже одного для їхньої родини не вистачало. А ще оновили деяку побутову техніку, яка вийшла з ладу.
В ванной мы купили машинку себе, и у нас потек бойлер, мы его сами поменяли.
Вот. Для нас мы обустраиваем свой быт так, как, ну, в силу возможностей своих. То есть мы для себя более комфортные условия сами создаем. Администрация городка, они помогают, но они в данной ситуации помогают большинство вновь прибывшим, у которых сейчас оккупированы территории либо разбитое полностью жилье. Им сейчас, ну, как бы помощь более необходима. Мы-то уже немножко освоились.
Також для зручності родина облаштувала навіс біля свого модуля. Він убезпечує від дощу, якщо пораєшся біля будиночка. Звели його з дотриманням усіх вимог безпеки.
Администрация городка разрешила, только единственное было условие, чтобы это были материалы нелегко воспламенимые, потому что модули и так пластиковые. Значит, мы купили весь стройматериал, и нам помогли соседи, и мальчики сделали вот этот навес.
Ольга розповідає, такі умови проживання цілком влаштовують, адже винаймати квартиру дорого.
В городке вполне хорошие условия для жизни. Вот. Все необходимое нам дают, ну, обеспечивают нас. У нас есть вода, есть свет постоянно, у нас здесь тепло. Нам привозят гуманитарку опять же, выдают регулярно и моющие, и продукты.
Умови мені подобаються, і туалет віддільно, і душ. Мені подобається, що все в одному місці, і дітки можуть помитися, і спати є де, і тепло, і дуже гарно. Зробили поли в першому блоці. У нас те саме теж отремонтували, якщо вдруг щось треба, от зі світом там або ще з чимось, вони допомагають обов'язково.
Наступне, що просять придбати мешканці модульного містечка – духові шафи, аби готувати випічку. Адміністрація шелтеру пообіцяла розглянути таку можливість. Також нову побутову техніку отримають ще 9 гуртожитків для вимушених переселенців. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
З 1 квітня в Україні відпуск рецептурних ліків здійснюється як за паперовим, так і за електронним рецептом. Користувачі мережі одразу забили на сполох, мовляв, відтепер українцям будуть недоступні низка препаратів, адже частина медикаментів стають рецептурними. Чи так це насправді, з'ясовувала Єлизавета Швайко.
Відпуск рецептурних препаратів і раніше відбувався згідно з призначенням лікаря. Нині ж пацієнт задля своєї зручності зможе обрати, за яким рецептом він хоче придбати ліки – електронним чи паперовим. Як зазначають у МОЗ, сам перелік рецептурних препаратів вони не розширювали. Як перевірити, чи потрібен на ліки рецепт, розповідають медики.
Ви достаєте інструкцію з цього лікарського засобу, і там написано умови відпуску за рецептом лікаря. Також це можна побачити у Державному реєстрі ліків, загальних лікарських засобів України.
Можна це знайти в інтернеті, і також на сайтах аптек теж ці всі умови відпуску препаратів є.
Лікарі зазначають, перевага є-рецепта у тому, що для того, аби його отримати, пацієнту не обов'язково щоразу приходити до медичного закладу. Тепер це можна буде зробити й дистанційно.
Якщо пацієнт знає лікаря, лікар добре знає пацієнта, якщо у нього, наприклад, хронічне захворювання, без проблем можна в телефонному режимі оформити електронний рецепт.
Аби отримати рецепт, пацієнт має зареєструватися у електронній системі охорони здоров'я. Потім лікар сформує документ, зазначивши необхідну інформацію. Після цього пацієнт отримає СМС з номером електронного рецепта та унікальним кодом його погашення, який треба повідомити фармацевту.
Електронна система охорони здоров'я, вона є загальною для лікарів та аптек. Лікарі виписують в своїй базі, а потім ми завдяки цьому номеру рецепта, який показує нам хворий або на листочку роздрукований, або через телефон в смартфоні в своєму, ми знаходимо цей рецепт, бачимо, що саме хоче дати лікар, в якій дозі, і ми пропонуємо ті варіанти, які є в нас в наявності, а також які підходять по бюджету пацієнта.
Лікарі зазначають, рецептурними є 60% лікарських засобів, зареєстрованих в Україні. Це антибіотики, гормональні препарати, протисудомні, деякі знеболювальні та інші. Решту медикаментів, які не потребують призначення лікаря, можна, як і раніше, отримати в аптеках без рецепту. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Героїчний спротив українського народу російській агресії на полотнах. У Запоріжжі відкрилась нова виставка плакатів воєнного часу. Цього разу презентували роботи художника родом із Мелітополя Олексія Ревіки. До експозиції увійшли плакати з авторської серії «Червона лінія», які митець створює з 24 лютого 2022 року. Олексій закінчив Національну академію образотворчого мистецтва та архітектури в Києві, є членом Міжнародної асоціації арт-терапевтів.
Олексій на основі одної з методик арт-терапії розробив власну графічну мову, які і, власне, і користується при створенні своїх робіт. Як і на попередніх виставках, тема одна і та сама – це супротив українського народу, героїчний супротив російській агресії, російському тероризму та тому горю, який вони принесли на нашу землю і продовжують його творити.
Вже традиційно побачити плакати воєнного часу від Олексія Ревіки можна протягом 3 тижнів на фасаді туристичного інформаційного центру проспекті Маяковського та на сітілайтах по всьому місту. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.